Доброго дня! Знімаємо відео про сливу Оцарк Прем'єр. Я називаю сливою, але це диплоїдна алича. Нема різниці, як назвеш. Різниця тільки в тому, що це дуже-дуже врожайна культура. Кожного року дає отакий врожай. Ось, що треба підпорки ставити, тому що без підпорок перший рік то позламувалось гілля і весь врожай був на землі. Врожайність сливи я не контролював, тому що перші 2 роки попробував, ніякої користі воно не дає. Тобто, коли зірвати половину сливи зеленим і оставить на дозрівання, то вона, слива тая, також от росте отака в районі 80 грам уся в районі. Да, є, попадаються екземпляри грам, але також, коли її не обривати, також сливи 60-70 грам, екземпляри 80 грам. Так що, ну, я не вважаю, що це оце такі екземпляри, ось це в районі 70-80 грамів. Оце вже в районі 90 грамів сливки отакі. Так що нема резона просто їх рвати, викидати. Родить кожного року. Ось. Ось. Дуже, дуже шикарна в закривці, у вареннях, у всіх таких. Коротше, універсал. Слива універсальна. Дуже бомбезна. Ось і знизу. Коли дивитися, то вообще. То вообще. Ну, оце якось воно так трішки. Ось вона та ж слива на сливі Ось одна гіллячка. Зараз покажу. Ось друга гіллячка. Також плодоносить. Добре вони прижилися. Ось. І ось третя гіллячка. Також це Озарк. От. Такі сливки. А це любима із Млієва. Ця буде плодоносити кінець серпня. Ось. Також слива жовтого кольору. Дуже хороша, зав'язі дуже багато. Ось, як бачимо, слива бомбезна також. Ця буде давати врожай кінець серпня, ну, смотря в які роки, начало вересня. Тобто, коли копка картошки, якраз масово спіє любимая із Млієва. Ну, оце якось так. Це обзорчик таких слив. Все, до побачення. Не забувайте, ставимо лайки.